Ходи, ходи, колом дружні, завжди поруч близькі люди. Ходи, ходи, зорі ясні, кожну ніч з тобою в танці ми. Ходимо і ходимо, ми ходимо по воді, святкові дні, щасливі дні. Ходимо і ходимо, ми ходимо по воді, зоряні дні. Твоя течія мене несе, шукай мене, кохай мене. Твоя течія мене несе в майбутнє, в майбутнє. Я літала світом дивним, я шукала очі рідні. Ой, поглянь на мене, милий, ой, ходи до мене, милий. Ходимо і ходимо, ми ходимо по воді, святкові дні, щасливі дні. Ходимо і ходимо, ми ходимо по воді, зоряні дні. Твоя течія мене несе, шукай мене, кохай мене. Твоя течія мене несе в майбутнє, в майбутнє.
Виконуємо вправи на відновлення дихання, піднімаючи руки догори, вдих і видих. І ще піднімаємо руки догори, вдих, видих. Давайте затримаємо дихання на 3 рахунки. Руки вгору, вдих, 1, 2, 3 і видих. Ще раз, руки догори, вдих, 1, 2, 3 і видих. В довільній формі зробили ще вдих, видих. Дуже гарно. Дорогі діти, сьогодні ми з вами практично виконаємо зупинку в баскетболі стрибком або двома кроками. За правилами гри в баскетболі можна рухатися з м'ячем або вести його, ведення м'яча, або ж зробити зупинку стрибком або двома кроками. Почнемо з вами практично виконувати зупинку стрибком. Для цього уявіть, що спортсмен рухається, веде м'яч і коли м'яч бере в руки, виконує стрибок. Стійка баскетболіста, м'яч перед собою. Ще раз покажу. Будь ласка, виконуйте разом зі мною. Якщо у вас нема м'яча, уявіть, що він у вас є. Декілька кроків ведення м'яча. Руки, стрибок. Ще раз зробимо. Ведення м'яча, стрибок. Потім, після зупинки, оцінивши ситуацію, що можна зробити далі, або передати м'яч свому гравцю, або виконати кидок м'яча в кільце. Наступний прийом зупинки – це зупинка двома кроками. Для цього спортсмен після ведення м'яча або шагом, або бігом бере м'яч в руки і робить два кроки. 1, 2.
Ще раз покажу, виконуйте разом зі мною. Ведення м'яча, м'яч в руки, 1, 2, два кроки. Як бачите, і зупинка стрибком, і зупинка двома кроками виконується в стійці баскетболіста. Після чого можна зробити і поворот на опорній нозі. Теж, оцінивши ситуацію, можна зробити кидок в кільце, а можна зробити передачу свому гравцю по команді. Давайте ще раз покажу, а ви, будь ласка, виконуйте зі мною або просто запам'ятайте. І так, після ведення м'яча, ви вивели м'яч, взяли м'яч у руки, 1, 2. Допускається і один крок, але не більше двох. Якщо спортсмен допускає помилку і він зробив більше двох кроків, три кроки з м'ячем в руках, то це вже порушення правил. І це порушення називається пробіжка. М'яч буде передаватися за сигналом судді противнику, якщо це таке порушення було. І м'яч буде вводити противник із-за бокової лінії. І так, сьогодні ми практично розібрали, що ж таке зупинка стрибком і зупинка двома кроками в баскетболі. Дякую за увагу! Сьогодні виконаємо силовий комплекс. Він буде складатися усього з 5 вправ. Будемо виконувати вправи по 15 секунд і паузи відпочинку теж будуть 15 секунд. Ми будемо виконувати вправи стоячи і лежачи на карематі, або якщо у вас нема каремату, у вас є килимок. І так, перша вправа. Ми будемо робити з вами стрибки jumping jack. Для цього ми виконуємо стрибок ноги нарізно і піднімаємо руки вгору. І вертаємось в вихідне положення. Увага, клас! 15 секунд. Приготувалися. Почали. 1, 2, 1, 2. Пауза або відпочинок. Відпочиваємо 15 секунд. Наступна вправа. Стійка ноги нарізно. І виконуємо присідання. На півприсід, так, щоб у нас були стегна паралельно підлозі, плечі вперед. Не нахиляємо або не нахиляємось. І так, 15 секунд присідання. Почали.
Відпочинок. 15 секунд відпочиваємо. Покажу вам наступну вправу, поки ви відпочиваєте. Широка стійка, ноги нарізно. Присід на праву ногу, вихідне положення. Присід на ліву, вихідне положення. Тобто випад вправо-вліво. Теж 15 секунд. Увага, клас. Почали. На ліву. Не нахиляємось вперед. Ще трохи. І останній. Час. Відпочиваємо. Можна стряхнути ноги. Розслабили руки. Наступна вправа. Приймаємо положення. Упор лежачи. І в упорі лежачи ми виконуємо з вами стрибком ноги нарізно, ноги разом. Вихідне положення прийняти. 15 секунд. Вправо починай. Час. Відпочинок. Відпочиваємо. Можна зробити вправи на відновлення дихання. Руки вниз. Ще руки догори вдих. І руки донизу видих. І ще одну вправу виконаємо. Для цього нам потрібен каремат або килимок. Приймаємо положення, лежачи на спині, руки за головою. Одну ногу згинаємо, одна залишається прямою. Підняти плечі над підлогою, і ми будемо виконувати скручування. Зміна ніг. Теж зробимо 15 секунд. Вихідне положення прийняти. Трохи піднімаємо плечі над підлогою. Трохи підняти ноги. Одна зігнута, вправо починай.
Час. І відпочиваємо. Зараз відпочинок трохи більше, ніж 15 секунд. І виконаємо ці 5 вправ ще раз, тобто другий підхід. Другий підхід виконують хлопці, але якщо у дівчат є сили і бажання виконати другий підхід, будь ласка, виконуйте. Слідкуємо за своїм самопочуттям. Ще відпочиваємо. І починаємо з першої вправи, це стрибки, jumping jacks. І ми піднімаємо руки вгору, стрибок ноги нарізно. 15 секунд. Приготувалися. Основна стійка, вправо починай. Час. 15 секунд. Відпочинок. А далі, нагадую, у нас стійки ноги нарізно, присідання. Відпочиваємо, можна розслабити м'язи ніг, зробити вправи на відновлення дихання. І так, стійка ноги нарізно. Присідаємо так, щоб у нас стегна були паралельно підлозі. Не нахиляємось вперед. Вправо починай 15. 15 секунд. Ще трохи. Час. Відпочиваємо. Далі будуть випади. І так, широка стійка ноги нарізно. І ми присідаємо на праву ногу, потім на ліву. Руки можна тримати довільно, як вам зручно, або зігнуті перед собою, або можна на пояс поставити. Приготувалися. 15 секунд з правої. Почали.
Час. Відпочиваємо. І наступна вправа: в упорі лежачи стрибком ноги нарізно, стрибком ноги разом. Тримайте тулуб паралельно підлозі. Щоб ви вгору не піднімали таз, а ваше тіло було рівним. І так, 15 секунд ця вправа. Упор лежачи, ноги нарізно, ноги разом. Почали. Час. Відпочиваємо. І залишається ще одна вправа, лежачи на спині. І вона направлена на укріплення м'язів пресу, живота. Давайте, поки лунає час відпочинку, приймаємо положення, лежачи на спині. Руки за головою. Піднімаємо трохи і плечі, і ноги над підлогою. Одна нога зігнута, одна пряма. Вправу починай. Час. І відпочиваємо. Давайте з вами зробимо декілька вправ на відновлення дихання. Піднімаючи руки догори, вдих і донизу видих. Ще руки догори, вдих і видих. І ще руки догори, вдих і видих.